Обговорити ключові виклики сучасного світу, поділитися досвідом і виробити нові підходи до комунікації, цифрових технологій та суспільної взаємодії. Саме для цього у стінах Західноукраїнського національного університету зібралися представники п'ятдесяти двох організацій та навчальних закладів сімнадцяти країн світу. Серед них нідерландець професор Ян Ван Звітен, який відвідує Україну з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року та має ідеї, як покращити навчальний процес всередині нашої країни.
We made a special study out of it, and now we are trying to see what are the differences between Western Europe and Ukraine, so we can help Ukraine to make the next step to the E U.
Ми провели спеціальне дослідження з цього приводу, і зараз ми намагаємось побачити різницю між Західною Європою і Україною, щоб ми могли допомогти Україні зробити наступний крок до Є С.
Від початку повномасштабного вторгнення чоловік організовував допомогу українцям у Нідерландах. У березні дві тисячі двадцять другого він виступив з ініціативою відкрити українську школу у місті Дордрехт. Окрім цього, професор Ван Звітен був залучений до процесу руху Румунії до Є С. Цей досвід дає змогу допомагати нашій країні ставати ближчою до європейської інтеграції.
Well, to me it's very important that we do not make the same mistake as in Romania. We were working for four years to get them ready for the E U, but then we needed another four years to make the next step, training old people and training the students.
Для мене дуже важливо, щоб ми не зробили таку ж помилку, як з Румунією. Ми працювали чотири роки, щоб підготувати їх до Є С, але тоді нам знадобилось ще чотири роки, щоб зробити наступний крок у тренуванні старших людей і тренуванні студентів.
So students should already be ready when the process is done.
Тож ми маємо почати навчання саме в цей момент і не чекати ще чотири роки.
So we need to start education at this very moment and not wait till after four years.
Міжнародну конференцію, присвячену шістдесятиріччю Західноукраїнського національного університету, провели у межах україно-американського освітнього проєкту СТЕМ. Її програма допомагає молоді освоювати науку, технології, інженерію та математику. Це дає можливість не лише підвищити рівень освіти, але й зміцнити лідерські навички, критичне мислення і здатність вирішувати проблеми, що виникнуть у процесі відновлення і розвитку країни після війни.
В час роботів, в час штучного інтелекту найголовнішою, я вважаю, цінністю все-таки є людина. Людина повинна керувати цим всім, і ми сьогодні будемо говорити про те, що все-таки слово і людина мають вагу в цьому світі.
Міжнародна науково-практична конференція «Комунікація як чинник транспарентності соціальної взаємодії. Ера цифровізації» відбулася вже у четверте.